Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
Марина, а, ти тут. А я думала, в салоні на нігті Антонові грошики тринькаєш.
Тетяна Олегівна, останні гроші вашого Антона на нігті я тратила наступного дня після весілля. І то через те, що ви мені дверцятами лімузина пальці прищемили.
Що було, то загуло. У мене для тебе сюрприз.
Mm. А, я бачу, у вас посмішка аж до ух. Збулась ваша мрія. Ляснула ота стара сусідка.
Ой, де. Та стара лахудра ще мене переживе. Їй дев'яносто, а відьми до ста двадцяти доживають. <laughs> Хаба! Ать!
О,
Кофта. Югославська. Це мені Василь Петрович у Сараєво купив.
купив у Сараєво, щоб ходити у Сараєво.
Не зрозуміла.
В кофті тій е, тільки поратись ходити, там курям насипать, корову подоїть.
Ти що, ненормальна чи що? Це ж натуральна шерсть. Воно. Сто процентів. Диви. Воно, воно током б'ється, як грузин.
Який грузин?
Ой, воно тобі не надо. Ну.
Дуже дякую за подарунок, але я не фанат секонд-хенда.
А ти думаєш, її моль побила, ге? Ха! На! А! Ач! Жодної дірочки. Та тут тільки нафталіна, що моль її боїться, як чорт ладана.
Я чую, що ви нафталіну не жаліли.
Я тобі кажу, от кутюр. Розумієш? Ручна робота.
Я ж прошу, ну кофта гарна, гарна. Дивіться, ось. На вас сидить ідеально. А? А ви не вічна.
Тобто?
Ну коли же настане той день?
Маринка, це ти що, мене ховаєш уже? Чи що? За що? Я і так квартиру на вас з Антошкою отпишу.
Та при чому тут квартира, мам? Ну кофта ваша, ваша, ну то й носіть. А то тягаєте недоноски. Он на вас сьогодні, наприклад, з нового тільки перхоть.
Що?
Нічого.
Я ж, я ж тобі найдорожче от серце одриваю, я ж...
Ой, мам, давайте без драмтеатра.
Краще б я їй бомжам отдала. Бомжи завжди мені дякують.
Все, давайте без вашого плача Ярославни. Я поміряю, поміряю, заспокойтесь.
Дивись, який класний оверсайз, а? Я тобі кажу, у мене вроджене почуття стилю. Ану, крутнися. Крутнися. О, тільки знаєш що? Треба такі тугенькі шерстяні рейтузики, щоб хоч трошки ногу підтягло. Бо ці лосіни, вони так тебе старять, страшне. Угу.
Фух. Кицюнь, руколи не було, того я взяв м'ясо. Ну, кажуть, що в ньому вітамінів не менше. Ну і дещо нам на втіху. О, мам, привіт. Як ти?
Ей, ті, ті, ой. Добре.
О, слухай, прикольна кофта. Кицюнь, тобі дуже личить.
Ну, скажи. А Маринка ще й носом крутила. А, все, я побігла, бо мені ще на пошту. Ой.
Дякую, мамо.
Пока-пока, мамусь.
То тобі зараз як дам личить.
Ну, не заводься ти, ну чого ти? Ти думаєш, я не впізнав мамкину югославську кофту чи що? Не міг же я при ній сказати, що думаю про це вбрання.
Слухай, а я і Ральфу замість лежанки постелю, а?
Або можна нею каструлі замотувати, щоб їжа не вичихала.
Або можна на поясницю, знаєш, коли болить замість пояса отак.
Або, може, ми
Ні, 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 це не треба.
Я все чую.
Наташа, ну яке винесе сміття? Ну ти що, ну вже ж вечір. Хто ж ввечері таке робить? Ми ж будемо сваритися. Капець. Тим паче тут от, дитині допомогти треба, інтелект пропадає, або піде в П Т У бичкам хвости крутить, як твій рідний дядько. Алішенька, що у тебе тут, зайчик?
Задача якась складна. Хочу відповідь в інтернеті подивитись.
Та ти що, який інтернет? Сьогодні ти відповідь в інтернеті подивишся, а завтра що? В тривогу будеш на мопеді їздити? Ну ти що, Алінушка, треба ж мозгами шурупить. Це ж не проблема, давай. Умову задачі.
Для ремонту дороги ділянку обнесли парканом. Скільки чотирьохметрових металевих панелей знадобилось, якщо довжина ділянки п'ятдесят шість метрів, а ширина двадцять вісім?
двадцять вісім, да, п'ятдесят шість.
Інтернет?
Ну, зай, ну який інтернет? Ну, самому треба мозгами шурупить. Так, ремонт дороги, короче, ділянки ці, паркани. Нам треба людина, яка працювала в автодорі і хто з цими дорогами на ти. Толік.
Вітя, ну хто пише ці задачі? Як мій колишній прораб Коля Бордюр. Як поставить задачу, взагалі ніхто нічого не розуміє. Ну немає же всіх даних, нема абсолютно. От яка бригада зараз працює на цій ділянці? А чи не будує дачу собі бригадир в цей час? Який прораб? Жадібний чи щедрий? А головне, яка фірма поставляє ці панелі? Державна чи приватна?
А це до чого?
Ну, братик, я бачу, ти зовсім не розбираєшся в цих питаннях.
Якщо приватна фірма, там все під контролем, там камери спостереження, накладні, там обов'язково все перевірять. А якщо державна, та то все наше, все кругом спільне, там крайнього не знайдеш. А це суттєво змінює умови задачки. А поправка на вітер.
Вітер?
Ну, на вітер, вітер. Так, ну я не можу чітко тобі сказати. Так, на досвіді. Пиши сорок.
От і я зразу бачив, що сорок.
Правильна відповідь – сорок дві панелі.
сорок два. Я ж казав, вітер. Дві панелі, як вітром здуло. І це ще по-божески, тобі скажу. В житті взагалі на чотирнадцять панелів було б менше.
На цілих чи?
А хто ззаді панелі ставить? Їх же не видно. А не видно, значить немає. Дзвоніть.
Зайчику, розібралися із геометрією. Це взагалі не проблема. Наташа, ну яке виносить сміття? Ну ти що, спать пора. Добрий день, браття. Радий вітати вас в клубі «Альфа», де чоловіки вирішують свої нагальні проблеми. А я нагадую, що головне правило клубу «Альфа» – жінки не мають знати про існування нашого клубу. Так, зібралися. В кого є які проблеми?
Магістр, є у мене така проблема. Ми коли з моєю ходимо по торговому центру, вона постійно хоче, щоб я носив її сумку. А я що, каблук з жіночою сумкою ходить?
У мене також така фігня була. Як тільки ти взяв цю сумку, йдеш по торговому центру, по-любому хтось із знайомих буде йти на зустріч, і що? З тебе всі сміються.
Я пам'ятаю, як я з тебе сміявся.
Це взагалі не проблема. Кожен чоловік, коли йде в торговий центр, має мати з собою що?
Що?
Пакет. Вона тобі тільки сумку, ти в пакет кить, і вже солідний мужчина з пакетом стоїть.
Я запишу.
Чи є проблеми дійсно достойні засідання нашого клубу?
Є. Мужики, сьогодні підходить до мене моя. І так на ухо. На завтра нічого не плануй. Я виграла безкоштовний сертифікат на фотосесію. І додає: одінься якось красиво.
Жах, просто жах. У мене на такій фотосесії сім потів зійшло. Бо моя постійно мене змушувала розважати малого, щоб той на фотосесії не плакав, а сміявся.
А в мене крайній раз на фотосесії два дня ребро боліло. Вона мене правою рукою штуркала, каже, посміхайся. А як я можу посміхатися? У мене кредит на телефон.
<clears throat> З фотосесією мужчини зрозуміло. Це треба просто перетерпіти. Ну. А от одягнися красиво – це задача з зірочкою.
В'єтнамською.
Хлопці, красиво – це ж виходить, треба вдягати туфлі, кросівки не проканають.
А це якщо туфлі, то по-любому вже футболка не проканає. Треба вдягати костюм. Може, даже з галстуком. Угу.
М, Тоді, виходить, у мене нічого нема. Слухайте, а може просто піти в торговий центр, купити щось нове?
Ні. А от як ти підеш в торговий центр щось купити, а звідки ти будеш знати, що воно красиве? Треба її з собою брати. А це... Бо накупите багато всього, але не тобі.
Слухайте, а може мені просто в чистому піти? А, на фотосесію, в чистому.
В принципі, варіант. Але рішення цієї проблеми лежить трошечки глибше. Можна піти в тому, що вона тобі подарувала. Виходить, воно красиве автоматично.
Ну, тоді, виходить, мені доведеться йти на фотосесію в светрі з оленями.
Ну, виходить, що так. Проблему вирішено, засідання закрито.
Магістр, зачекайте, а якщо мені моя подарувала труси слоніки, ну, з хоботом, то це їх, виходить, теж треба вдягати? Під джинси, то їх же ж не буде видно, ну.
Вдінеш на голову на утренник. Все, пока.
Та я один раз їх одягав.
Який слонік, ну ти що?
Ну все, розходимося по одному.
Я ж тобі казав.
Ану, скоренько кивнули мені головою. Один, два, разом, три, чотири. Праву руку. Ліву. Отак.
Тамара, це що за руханка така? Ти що хочеш, щоб ми з Андрюхою були здорові і крепкі?
Я хочу переконати, що це дійсно ви, а не як минулого разу. Ага, поставили мені картинку, і я як дурочка нарізала задачі дві години. Сили свої тратила.
Ма, та це ми, ми. Ми просто так пожартували. Що ти, як там справи? Як життя, як здоров'я, як Італія?
Ой, Андрюша, якби я бачила ту Італію, ой, в мене стільки роботи, я геть нікуди не виходжу. Я ще й у Фабріціо кицька народила, уявляєш, від сусідського кота. До речі, синок, у тебе там хоч якась дівчинка є? Мені так онуків хочеться. До чого хочеться з кимось понянчитися.
Тамара, то ти ж в Італії з дідом нянчишся, що тобі мало чи що?
Я зараз тобі як понянчусь, чесне слово. Хто тобі сказав, що твої жарти смішні?
Участковий.
Так, ви мене заговорили. Що я? Що я позвонила?
Як це що? Просто так?
Да-да. Просто так. Вона просто так ніколи не дзвонить. По-любому є якась задача.
А, згадала. А ну, що то позаду вас?
Ну як що? Ну, ковер. Це ж Вітька Шухляда нам на весілля з тобою подарував.
Вадя, ну скільки я разів тебе просила не називати мого батька Вітя Шухляда. Ну, людина займається мебіллю. Ну, хай займається, господі. Оставте вже його в покої. На вулиці двадцять перше сторіччя, а у нас у квартирі дев'яності роки. Коли ми останній раз робили у Житомирі у нас ремонт?
двадцять п'ятого червня дві тисячі восьмого року. Я цю дату на все життя запам'ятав. Я ж тоді викинув бабин сервант, а вона ж так стала в порозі. І кажеш, щоб через п'ять минут сервант був на місці. В ньому ж сервіз. А в сервізі бабині золоті зуби.
Ну, правильно. Ми потім ті зуби переплавили і зробили Андрійки цепочку.
Фу, та це що, зубів?
Ні, це пам'ять про бабушку.
Так, хлопчики, у залі треба зробити косметичний ремонт. Знімаємо гарнесенько ковйор і переклеюємо обої.
Тамара, а якщо ковер не знімати, то треба на два рулона менше клеїть.
Е, я цю твою дизайнерську ідею пам'ятаю з минулого разу. Тоді на неї повелась, а зараз ні. Зробимо все як треба, як у людей.
Тамар, я правильно розумію, ми цей ковер знімаємо і викидаємо?
Я тобі навикидаю. Зняли красиво ковер, постирали, посушили, у рулончик скрутили, поставили на балкон. Я приїду, я з ним розберуся. Ясно? Значить так, встаємо гарненько о сьомій ранку. Їдемо по всіх-всіх-всіх магазинах і висилаємо мені фотки усіх обоїв, які є у городі.
Ма, та це треба три тижні їздити, щоб це все пофоткати і тобі висилати.
Вистачить тижня. Після того, як я виберу обої.
Ще тоді дня три треба вибирати клей.
Ай, ти смішний. І починаємо працювати тільки після того, як бригадир усе затвердив. І з цінами, Вадя. Бо я тебе знаю. Зайдеш у перший же магазин і купиш перше, що тобі трапиться. А нам потім з цими обоями десять років жити. Все, хлопці, у вас на роботу, ну, два тижні. А, бон... Buongiorno, buongiorno, ragazzi. Andiamo. Bene, bene, Діані. <clears throat> Все, Фабріціо кличе. Я вас люблю.
Така трошки.
Ну що, може, все-таки скажемо їй, що ми пішли служити в Зе Ес У?
Ти хочеш, щоб вона нервничала?
Ну, а з ремонтом що робити? Вона ж все одно повернеться і давай перевіряти, що ми все зробили.
Та беремо, коротше, знаходимо в інтернеті самі дорогі обої, самий дорогий клей. Вона в кінці дивиться на суму, каже, скільки? В наступному році зробимо. Я по такій схемі вже років десять живу, так що все нормально. Ну що, погриміли на шикування?
Ой. Так, щось якісь ці комплексні обіди стали якимись убогими, чесно.
Не кажи, я маю третій день давитися цією червоною ікрою.
Що, колеги, поїли? Треба трошки попрацювати.
Та це хіба обід?
Леонідович, ну годують як свиней, вибачте.
Ну, ви вже теж не прибідняйтеся, тільки що був на зв'язку з Хапугою Віктором Васильовичем, начальником ЖЕКа. А ви знаєте, яка це чесна і порядна людина. Mm. Він каже, треба підняти тарифи за воду цим, як його, е, що баклажки носять по району, вода там.
Люди.
О! Він каже, нащо ми зробили цілий креативний відділ при ЖЕКі Здірникс People по підняттю тарифів для населення. Я говорю, не переживайте, все буде зроблено, не переживайте. Так що давайте накидуємо, е, як ще ми можемо підняти тарифи на воду. Які є ідеї?
Ну, давайте попробуємо зробити так. ЖЕК періодично в місяць відключає воду. Води йде менше, а в платіжках стане більше. Тариф.
Ну, ці, як їх, що ремонти самі роблять, як їх... Е...
Люди.
Люди, да, вони вже зараз хитріші стали. Вони вже почали ці щотчики ставити, щось там крутить, хімічить.
А що, якщо розділити? Ну, типу, за холодну воду платимо один тариф, а за гарячу трошечки дорожче.
М?
М?
Ні, ні, не піде. Нам треба, щоб зразу з водоканала вода йшла дороже.
Тоді є така ідея, Леонідович. В зимовий період розриваємо головну магістраль.
Так.
Тільки обов'язково, щоб люди це все бачили.
Понятно.
Вода в трубі замерзає, морози відходять, вода, відповідно, розмерзає, і до людей в Ж К поступає яка вода, а?
Ну, мокро, ні?
Тала! Тала вода, Олесь, вона ж апріорі дорожча за звичайну.
Точно. А Хапуга на своєму сайті пише: тільки в нашому Ж К. Криштально чиста вода – це не мрія, це реальність. Ну, відповідно, тариф тала вода на тридцять відсотків дорожче.
Що? Ну, тримайтеся, хапуги. Тала вода? На тридцять відсотків дорожче? Сьогодні тала вода, а завтра що? Мінеральна вода буде по трубам людям поступати.
Запиши, хороша ідея.
Я, я вам зараз дам ідею, да ви нас вообще людей ні що не ставите. Ви мені скажіть, де це треба працювати, щоб оплатити всі ваші фантастичні тарифи.
Так, ви ця старша людина. Ідіть собі і лазьте. У нас своя робота, у вас своя робота. У нас работать, а у вас лазить.
Така робота?
На.
Та, та я так зроблю, що ви на цій роботі довго не затримаєтесь. Я з завтрашнього дня піду на телебачення, потім напишу всі газети, потім піду на всі радіо і буду всім людям розповідати, як ви обдираєте нас, людей. І повірте, вас бистренько виведуть на чисту воду. Будете сидіти і згадувати Івана Казиміровича Войцехівського.
Ну, нам цей піар ні до чого. Бачите, що цей Казимирович від нас просто так не відчепиться. Треба щось робити.
А, ваше прізвище Войцехівський? Це ж у нас акція вон з хлопцями. У, у всіх, у кого прізвище Войцехівський, той не платить за талу воду. В якості презента вам... Е, да. Да, от. От.
А так би одразу. Я за вами слідкую.
Ну ви ж бачите, колеги, наш відділ Здірникс People, він же ж заставляє людей ходити шукати істину. А виходить, хто читає, той перемагає. Угу. Це який був шрифт?
Четвертий з половиною.
Робіть в платіжці четвертий, не прогадайте, щоб от такого більше не було. Бо я це ж я, я
Я вибачаюсь. А дайте мені ще одного рака. Сьогодні до мене вечором Філіповна зайде, вона любить.
Хорошого вам рака з Філіповною.
Хі. Не туди відправила, ну. Не думаю, куди ти його тянеш, а? Ну, скисне!
Воно вас побачило і вже скисло.
Так, ну, дрони взяли, еф пі вішки є, реп, антени загрузили. Ну, наче нічого не забули.
Ну, цього разу хлопцям дорога посилочка їде, аби довести.
Довеземо. Я ж тебе з досвідом. Я замовила супровід від шериф.
А я та думаю, ми їдемо, і ця машина постійно їде за нами. Куди ми повертаємо, туди і вони повертають. Я думаю, я вам не буду казати, щоб вас не нервувати.
Хай нервують ті, кого не охороняє шериф.
Ольга Станіславовна, прокидайтесь, блокпост.
О, Господи.
Он уже полісмен намахає.
Сержант Макаренко, добрий день.
Добре.
Будь ласка, ваші права і техпаспорт.
Маккаренко? Слухайте, у вас нема родичів, случайно, шотландців?
Заткнися, бо зараз дожартуєшся.
Дякуючи моєму почуттю гумору, ваша донька мене і обрала.
Моя донька тебе обрала, дякуючи своєму почуттю гумору.
Угу. Куди прямуєте?
Їдемо на схід, хлопцям веземо допомогу, щоб вони ще більше окупантів били.
Твої коментарі зараз недоречні. Тебе людина питає по суті. Відповідай по суті. Що ти весь час тим язиком ляпаєш, як помелом? Ля-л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 я всю дорогу. Як ото наче цілодобовий магазин, ротяка ніколи не закривається.
Документи на вантаж є?
Є. Якби покладалася на свого зятя, не було б ні документів, ні вантажу. Воно ж колись умудрилося на складі забути сім ящиків тушонки.
Я не забув. Просто хтось накладні не дав.
Цить! Господи, за які гріхи мені Господь тебе послав?
Да з таким зятям, як я, можна йти в розвідку.
Ага, щоб здатися в полон.
Так. Вантаж у вас якийсь підозрілий.
Що?
Та й транспортний засіб теж.
Ні-ні-ні. Документи на вантаж у нас у порядку. От драндулет мутний. Але це його.
Розберемось. Виходьте, шановна.
А чого я?
Ми з водієм зараз поїдемо в управління, перевіримо бус по базі. Заодно й вантаж глянемо. Виходьте.
Так то сідайте до нас, у нас три місця, разом поїдемо.
Так. За правилами техніки безпеки, в одному приміщенні не може бути підозрілих осіб більше, ніж правоохоронців. Тому виходьте.
Чого? То що це ми вже, типу, підозрілі? Слухайте, я вам скажу так. Станіславна ще так лафілінщиця. Я
Заткнись ти! От ти знаєш, коли я керувала асфальтним заводом, ми таким жартівникам, як ти, губи мазали смолою.
Так, шановна, не змушуйте застосовувати силу. Виходьте, будь ласка. Ну ти, звісно, і тугодум. Я цілий спектакль влаштував заради тебе, аби твою тещу висадити. Як ти її терпиш? Це просто треш якийсь. Я б на твоєму місці і мені подякував би.
Е, так ми в управління не їдемо?
Яке управління? Без документами все в порядку, он за поворотом мене висадиш і далі шуруй собі, куди їхав, тільки вже в тиші і спокій. Е, ти куди?
На блокпост. У вас там робота, а у мене там теща.
Ти геть хворий чи що? Ти хочеш далі їхати, щоб вона тебе всю дорогу пиляла?
Хіба це пиляє? От коли вона фінал «Холостяка» у повторі дивилася, і я сказав, хто виграв, ото було. А так ми команда, ми сім'я.
М.
Доброго вечора, ми з України.